Анатолій Валевський. Так влаштоване життя. Мої старі, нібито цілком пристойні люди. Тільки їх весь час тягне мене повчати, як слід правильно жити. Іноді виникає непереборне бажання щось заперечити, посперечатися, але я мовчу, бо вони все одно не зрозуміють. Та й коли це таке було, щоб люди похилого віку розуміли молодь? Проте взагалі вони мені особливо не докучають. Так, попросять іноді що-небудь, я зроблю. Вони мене за це потім півдня хвалять і дякують, навіть часом незручно стає. Вечорами ми всі разом дивимося телевізор. Мені, звичайно ж, більше подобаються фільми з погонями та пригодами, а також передачі про полювання. Але старі люблять дивитися свої нескінченні нудні серіали про страждання. Щоб їх не ображати, я вдаю, що і мені цікаво, і непомітно засинаю у кріслі. Підозрюю, вони теж роблять вигляд, що цього не помічають. Ну, так вже влаштоване життя, що треба йти на різні компроміси. Взагалі, поки молодий, воно, тобто життя, прекрасне у всіх своїх виявах. Хоча іноді чомусь на душі стає так тоскно, що хочеться вити. Наш знайомий психолог каже, що це особливості емоційних реакцій перехідного віку, які пов'язані з гормональними та фізіологічними процесами. Ну, це за його словами, пояснює деяку психічну неврівноваженість та різкі зміни настрою від екзальтації до депресії і навпаки. Чесно кажучи, я не дуже розумію, але, судячи з усього, з віком це пройде. До речі, днями познайомився у нашому дворі з однією привабливою милкою. Ну і красуня, я вам доповім. У мене навіть мурашки тілом побігли. Ай! Ой! Ось ще одна. А в цілому собаче життя влаштоване відмінно. Ось тільки блохи іноді заїдають.